Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. І я сьогодні е, один чоловік е, запитав мене, який врожай вийшов. І я сьогодні вирішив дати відповідь у цьому відео. І е, стою ці, цей, ці клапті городу я вже не показував, як молотив. І е, через те, що телефон вже сів, і там ще один город не показував. Телефон сів, і вже було пізно, це взагалі ми допізна домолочували. Але це не про те. Який врожай? Е, дивіться, коли дивитесь, коли е, бачимо відео, де я висипав зерно у, при, у причіп, і скільки кількість була в бункері, ну я приблизно скажу так, не буду е, там за, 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 збільшувати, бо виходить українська ота казка під брехунами, де той міст, що під брехунами валиться. Не хочу. Но тону сто, там, там я заміряв п'ятдесят соток, тону сто, там була тона сто. Ну і з цього виходить, що врожайність виходить дві тисячі двісті з гектара. Але, але, я побачив тільки там. Але коли я це все змолотив, а ще я казав, що я зважу, звісно, я той, е, з тих, ту кількість не зважував, через те, що було прийнято рішення домолочувати, бо ми дивилися, що ми не, не встигаємо по часові. І ми домоло, домолотив, я ще переїхав один город, досипав, потім змолотив, залишив комбайна і поїхав висипати. І я дві, два прицепчики, я їх зважував. Я знаю точну вагу, яка і вирахування, скільки в нас, яке нас намолот. Тобто загальний е, вже фіксований намолот у нас склав півтори тони з гектара. Чому? Де ділося зерно? Де ділося зерно, яке так хорошо показувало на початку? А ось де ділося. Дивіться, дерева бачите? І от на висоту оцих дерев, отак, приблизно де то здисковано вже, оце подоки е, сої не було. Сої не було тут. Вона так, ось дивіться, яка вона завбільшечки. Ось дивіться, яка вона завбільшечки. Ця соя, ось вона. Ось так. І таких, таких лишаїв е, на цих городах багато. Багато. Ось тут так само йдемо. Оці лишаї. Я навіть там їх і не брав практично. І так по кругу йде, воно йде. І отак на, на кожних цих городах Оці лишаї. Ці лишаї забрали ту врожайність, яка б мала бути. Звісно, є люди, які дали городи, кажуть, там вирізай, підчищай, дивися. Але є люди, які, ну, я не можу лізти проти їхньої волі. І тому е, тратиться зерно, тратиться гербіциди. Ну, затрати йдуть, йдуть на, на ці е, лишаї. Отак наші, отак оці лишаї у нас е, лишили врожайності. От тому, тому така залікова, який в залік зайшла е, урожайність півтори тонни. Ну і е, цей огород досівався о, останнім уже. І коли виїхав на дорогу, їхав знайомий, уявіть різницю, їхав знайомий уже е, вносити раундап, уже, уже їхав вносити. Ми тільки виїхали. Я не знаю, яка в нього врожайність, цікаво було б, я до нього не дзвонив, не питав. Хотілося б знати, яка ж у нього врожайність посіяна е, раніше, чим, чим вийшло посів нас. Ну, звісно, я не спеціально стягнув пізні посіви, але хто дивиться відео, бачить, як нові запчастини мені зробили нерви і затримали у цих роботах весняних. Тому так, така була е, пізні такі посіви, але це така наука, що, що я хочу сказати, що зараз ще багато сої стоїть у мене неубраної. І погода, дощі йдуть, стоять, насуваються. Це третій день такої погоди, хочу здискувати, ну я це потім вже буде відео, підготовити під посів. І от що, ем, яка різниця, яку я побачив між посівом, який вони сіяли раніше, це тобто у квітні, візьму квітень, травень я вже брати не буду, це травень самий, самий, я зрозумів, це найкращий місяць для, для сої. Десь числа десятого сіяти, і це, це вже і, і, і ті роки я так спостерігав, і цей рік, ще, скажімо так, можна цьому поставити крапку. Квітень, хто сіяв у квітні, я в них молотив ці городи, ці поля, і що соя е, захолола. Заморозками тим вона захолола, і вона не дала того потенціального росту, який її приписав той інститут, там метр, там, чи метр двадцять, чи дев'яносто, чи вісімдесят, ну, в залежності, яка соя. Вона була сантиметрів сорок, і були, боби були аж коло самої землі. Ну, тут не, нема такого, нема. На нашій стороні такого немає. О, і І багато, багато було втрат. Багато було втрат через те, що не можна було просто взяти. Навіть я знаю, що розказували тих, що флекси е, також е, практично не можна було взяти, були втрати. От е, одне таке, скажімо. І що ми стали, це ми стали не в рівних умовах, я з ними не став, чи те, що соя, яку я сіяв, вона не бачила холоду, вона на п'ятий день вже мала сходи, сходила вже. І це для мене не була в цьому році наука, я на п'ятий день вже вносив гліфосат, вносив, е, вже я вносив, хоча б страшно було, але, але вніс. І нічого з цього соя не пострадала. Що ще таке, в рівних умовах ми були з опадами, в рівних, практично можна так сказати. І, ну, більш такого я нічого не скажу, що щось там таке більше вимальовується чи менше. Я ж кажу, ну, це так. Відповідь, я думаю, дав. Даю я відповідь, як вона є, нема що додати, віднімати. Хочеться, звісно, краще, але слава Богу. Більше не можу сказати. Слава Богу, що є цей врожай. Дай Боже, що обрати ті е, середньопізні ту сою. І це була, до речі, як там сказав рання, ні, це була чоловік, це мені кидавав цей посівматеріал. Е, мені так дав уточнення, що це е, середньорання. Ну, тут вже грої середньоранні, коли, коли молотили, то вона вже, ну, на, ті, на, на той термін не підходить. В зв'язку з тим, що ми сіяли пізніше. Ну, оце, це такі діла. Тому дякую, що питаєте. Стараюся відповісти, як воно є. Нема тут чого додати, бо це моє. Толку з того, що добавлю, якщо нема в коморі. Ну, чи толку з того, що я вменшу, а воно є. Ну, для чого? Тому всім дякую і підписникам, і, і глядачам. Можливо, хтось собі щось бере корисне. Всім миру, добра, пока.